Такої смакоти я іще не їла. Ви подивіться, яка краса, яка ще виходить. Піту удобно взяти у руку і їсти. Ікра просто бомбезна. Дякую, люди, вам за рекомендацію. Вона дуже смачна. Ось дивіться, виглядає так баночка. Я тут іще взяла і в таких і пакетиках, знайшла їх в інстаграмі. І це, що я вам скажу, я ніколи не бачила раніше, щоб показували, як виготовляють ікру. А вони показують, ось, ви подивіться, бачите, вони показують рибу, з якої вони готують, як вони роблять бульйон. Дуже прикольно і дійсно ікра, знаєте, вона така в міру солона і майже немає всередині рідини. А ікринки які гарні. Таку ікру можна знайти в магазинах АТБ або в великих інших мережах, або, кому зручно, можете і на сайті замовити.